Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі програма «Про головне». Тож прямо зараз дізнайтеся цікаві події вівторка, 6 вересня. Служба у справах дітей та сім'ї дарують дітям соціально незахищених категорій канцтовари, закупка яких передбачена програмою. Під час об'їзду представники служби також перевіряють умови проживання дитини. Такий візит під назвою «Спільний загальноміський цілеспрямований рейд-урок» поділяється на два періоди. Перший з 29 серпня по 10 вересня здійснюється, аби перевірити, як діти приступили до навчального року. Другий рейд у жовтні є підсумковим.
В рамках щорічної акції «Урок» службою в справах дітей передано подарунки дітям, які перебувають у складних життєвих обставинах, а також діти, які тимчасово переселені з окупованих територій України.
Екіпаж патрульної поліції звернув увагу на авто ВАЗ, яке вночі виїжджало з покинутої території на вулиці Запорізька. На перехресті з вулицею Завокзальна водій ВАЗу не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. На вимогу про зупинку ніяк не відреагував і почав тікати. У ході переслідування недалеко від села Сеньківка ВАЗ вилетів в поле, після чого водій покинув транспортний засіб та почав тікати, залишивши всередині свого товариша, у якого від удару була зламана рука. Водія чоловіка 60-го року народження затримали. Він зізнався, що перед тим, як сідати за кермо, випив з другом пляшку горілки. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу. Міжнародний аеропорт «Бориспіль» оголосив конкурсний відбір на посаду генерального директора. Заяви про участь у відборі та інші необхідні документи приймаються до 18 години 4 жовтня 2016 року, а сам конкурсний відбір розпочнеться з 11 жовтня. Кандидати на посаду мають продемонструвати здатність управляти змінами, орієнтацію на результат, комунікацію, лідерські та ділові навички. Ці та інші вимоги опубліковані на офіційному сайті Міністерства інфраструктури України. За методикою однієї з британських консалтингових компаній до рейтингу 916 кращих університетів світу потрапили 6 вишів України. Серед них на 382-му місці Харківський національний університет імені Каразіна. До топу також потрапили Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Національний технічний університет КПІ, Донецький національний університет, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут та Сумський державний університет. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Юлія Марценюк. На все добре!